Вітаю! Ось вона, кроличка схрещеної породи першого покоління. Від кроля невідомої породи, але великий такий гарний. І чистої каліфорнійки. Ось вона маленька вже стала мамою. Зараз покажу її батьків. Ось вона, чиста каліфорнієчка, гарненька. Все гарного росту, ваги, все чудово. А ось він, батя тої кролички. Отакий, невідомо якої породи. Здоровий красень. І вже від цієї змішаної кролички я її злучив з кроликом шиншилою. Радянська шиншила. Теж нечистий, теж змішаної породи батько. Зараз покажу. Ось він, такий красень. Гарний, здоровий, важкий. Але, на жаль, від спеки він загинув. І ось вони вже кроленята змішаної породи другого покоління. Взагалі не зрозуміло, що тут була Каліфорнія. Взагалі. Три сіреньких і зараз покажу ще такі трохи коричневі. Ось вони, красунчики. Друге покоління змішаної породи. Виходить невідомий кроль, Каліфорнія і радянська шиншила змішаної породи. І ось вони. Вже і не здогадаєшся, але добре ростуть, гарні. Вага, все чудово. Такий якраз прекрасний. Дуже гарні кролики, активні. Дякую всім, кому цікаво, дивіться, робіть свої висновки, чи змішувати, чи не змішувати. Вирішуйте. Але на мою особисту думку, якщо ви змішуєте породи, то плем'я легше розбудовувати, збільшувати легше набагато. Не треба шукати чисту кров такої самої породи. Ну, кролики просто чудові. А?